Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як завантажити і встановити OBS на ПК. Для цього заходимо в Steam. Тут у пошуку пишемо OBS Studio. Заходимо, відкриваємо OBS і отримуємо програму. Далі в налаштуваннях можна швидко все налагодити. У першій вкладці нічого цікавого, лише мова та версія. Далі друга вкладка, теж нічого цікавого, тема і стиль. Тут вже стрім. Сюди вводимо код стріму та сервіс, який використовуємо. Далі цікавіше вихід. Тут налаштовуємо сам запис відео, вибираємо кодер. У мене, наприклад, стоїть NVIDIA HD. Також можна вибрати налаштування бітрейту. Можете просто скопіювати мої налаштування для себе. Налаштування аудіо, які вам також знадобляться, і відео, в якій роздільній здатності знімати відео та стріми. І більше нічого цікавого. Тут є ще пріоритет процесу, можна вибрати високий, щоб програма знімала все ідеально. Тут у нас є сцени, додаємо сцену, так? І в сцені вже можемо додавати захоплення екрану, так, Screen Capture. Також можна додати захоплення звуку, якщо потрібно. І тут будуть усі мікрофони. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!